Трошки про те, що таке розлад сприйняття, звідки це береться. І насправді це дуже просто. Чому? Тому що це ніщо інше, як повільний або раптовий розрив дистанції між дійсністю і тим, як ми дивимось на речі або на якісь процеси. І як ми себе ототожнюємо з цими речами чи з цими процесами. І чим далі ми знаходимося в нашому сприйнятті до реальності, до якихось еталонних речей, тим більше ми занурюємося в цей розлад. І, як я вже сказав, це може бути довготривалий процес, ми можемо поступово, як то, наприклад, через магічне мислення. Ми можемо довгий час зберігати критичне сприйняття, критичне мислення, але беручи собі на озброєння магічне мислення, вдаючись до якихось езотеричних практик чи будь-чого іншого, поступово цей зв'язок буде втрачатися. І наша свідомість, будучи індукованою цією сферою, може віддалятися від цієї реальності. А в інших випадках це може відбутися раптово, як якийсь психічний розлад. І ми можемо раз і втратити цей зв'язок з реальністю. Тому психолог і справжня конструктивна психологія, вона допомагає максимально зберігати нам здоровий глузд або критичне мислення, причинно-наслідковий зв'язок і розуміти в кожен момент часу, що з нами відбувається. І кожен кваліфікований спеціаліст, він має дати людині оце підґрунтя розуміння, щоб володіти ситуацією, а не щоб ситуація володіла нами. І знаходити завжди конструктивне рішення. І це якраз дає нам потрібне нам емоційне забарвлення. Наш мозок задоволений, він отримує дофамін, йому не страшно, і в нас все виходить як слід.